А всім доброго ранку. Я вже на роботі працюю. Сьогодні у нас субота, в когось вихідний, а в нас робочий. Сьогодні буде влог зовсім не робочий. Одразу вам кажу, і не домашній, а буде сьогодні влог. Підемо з вами на ярмарку. Ярмарка, яка сьогодні в нас відбувається в селі. Перший раз до нас таке привезли. Ми не знаємо, що це. <laughs> Ми не знаємо, що це, але ми туди підемо. Кажуть, буде дуже цікаво. Будуть там щось продавати, варити, готувати. Будуть, звісно, збирати будемо кошти на ЗСУ. І підемо подивимося. За мною зайде мама з Варею. Це самі дуже цікаво, бо ніколи в нас в селі такого не було. Того п'ємо каву і будемо скоро збиратись, бо вже майже 10. Варюха. Ой, які всі гарні. Гарно. Скільки виробів ручної роботи і бісером вишите, і всякі обереги, дуже гарно, і дідухи, дуже все гарно. При вході у нас тут фудкорт. Йдемо далі до фудкорта, ми вернемось пізніше трішки. Дивіться, які всякі тут солодощі продають. Для кожної громади виділений такий дерев'яний будиночок, ятка, і кожна громада продає свою продукцію. На ярмарці виступали танцювальні та співаючі колективи. А ось ми підійшли вже до рибної ятки. Тут риба, яка тільки не хочеш. Ще була ятка з м'ясом, різні також види м'яса, і ковбаси, і запечені курочки. А тут я вже підійшла до ятки нашої громади. В нас були молочні продукти.
Це тут слюсара не дубиняни?
Що таке?
Нічого.
А ще продавали поросят, цесарок, курочок, голубів. І, звісно, наша Савранщина славиться віниками. В'язали віники, продавали, дуже всі гарні були вінички, як на картинки. Ще була дуже цікава інсталяція з віників в виді ялинки. Дивіться, яка гарна. І остання ятка, до якої ми дійшли, тут ми Варі купували печиво дуже смачне. І на цій ятці продавали різні кекси, тортики, хліб, вертути, булочки. Все було дуже гарно і смачно. На жаль, на ярмарці я не встигла до всіх яток підійти, так як я ще була на роботі, працювала, мені треба було повертатись на роботу.
А тут Варя знову купує печиво, їй дуже сподобалось. І що ви бачите перед собою? Звісно, на ярмарці була представлена наша олія.
Дочки і сини, блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний.
Тут ми вже з вами повертаємося до фудкорту. Я хочу спробувати грибну юшку, на вигляд дуже апетитно. На території можна було присісти. Хочете сидите за столиком, хочете стоїте, такі були стойки, столики, можна постояти, поїсти. Тут фотозона була дуже гарна. Фотографуйся скільки хочеш. Ялинка була зроблена з дерева, точніше не одна, а їх багато. Сцену для артистів прикрасили живими ялинками, їх нарядили, були дуже гарні. Багато людей приїхало. Я думаю, що всім дуже сподобалось, бо для нашого села це щось нове. Такий масовий захід був вперше в нашому селі, того я впевнена, що всім сподобалось. Тут я повертаюсь до наших дівчат, сказати їм до побачення, бо я буду вже йти на роботу, мене чекали люди на роботі, того я не затримувалась. Ще покажу вам, що був аукціон, продавали дідухів, не знаю, може ще щось продавали, я вже пішла. Я побачила дідухів, дуже гарні майстрині робили дідухи. Тут на виході продавали, чи на вході, <laughs> на виході-вході продавали різні також поробки до Нового року. Я не роздивлялась, так би швиденько глипнула одним оком і побігла на роботу.
Все, я вже йду з ярмарки, там ще щось буде, мабуть, якась ще тусовка. Взяла юшки грибної, Варін кекс, вона не доїла, і несу Вані, що він пообідав. Загалом мені сподобалось, багато людей, в основному всі приїжджі і все. Вони вже всі роз'їжджаються, розходяться. Дійсно, думала, на 2 години буде замало, але от якраз 2 години самий раз. Всі все те, що хотіли купити, купили. От, і бачу, вже навіть раніше почали розходитись. От так. От такий сьогодні був влог про ярмарку в селі. Всім гарного дня і з наступаючими святами всіх. Вітаю всіх з наступаючими святами.